Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися з двадцятисемирічним солдатом Миколою Коркішком. Спогади про нього батьків та знайомих. Супровід та консультації на Полтавщині здобувають нові професії учасники бойових дій. Сертифікація вчителів дві тисячі двадцять четвертого року на Полтавщині. Що це та які нововведення? В регіоні збільшилась потреба у донорах. З чим це пов'язано?
У Свято-Успенському соборі у Полтаві прощаються з військовослужбовцем Миколою Коркішком. Чоловіка мобілізували другого жовтня дві тисячі двадцять третього, каже батько полеглого Василь Коркішко.
Місяць він був на навчаннях в Житомирі, а потім пішов на Запорізький напрямок. Він був механік-водій у десантно-штурмовій бригаді.
Сказав, що ми побідимо і будемо всі вдома. Писав, дзвонив, звісно, голосові відправляв. Все в нього завжди хорошо по житті було, він ніколи ні на що не жалувався.
Загинув двадцятисемирічний солдат третього січня поблизу села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання, повідомив речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
На полі бою не могли забрати тіло певний час. Ну, спочатку його повідомили, як він зник безвісти.
Проживав чоловік у Диканській громаді, народився у Запорізькій області, на Полтавщину переїхав дві тисячі дев'ятнадцятого.
По професії трактористом, останній час працював на фермі.
Коля до нас прийшов працювати у дев'ятнадцятому році як різноробочий на молочну товарну ферму. Але за ці чотири роки, коли він працював, він навчився всього. Він взяв ветаптеку, за складом був, здавав звіти кожен місяць вчасно. Був дуже покладистий. Я могла довірити йому кожну роботу, він все зробив так, як слід.
У Миколи Коркішка залишились батьки, брат та сестра.
Дуже сумно, що він не встиг зробити сім'ї і що його так швидко забрали від нас. Сказав, треба Іра йти. Комусь треба йти. Добра, щира, хороша людина була.
Поховали воїна у селі Байрак Диканської громади. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.
У одній з аудиторій Полтавського центру професійно-технічної освіти викладачка Лідія Левада проводить лекцію із основ цивільного захисту. Працює дистанційно із учасниками бойових дій. На першому занятті курсу говорить про види стресу.
Я учасник бойових дій, брав участь в антитерористичній операції з п'ятнадцятого-шістнадцятий рік.
І за останній, як ви кажете, тиждень у мене загинуло два побратими, з якими я воював. Це для мене був дуже великий стрес.
Говоримо про ті способи захисту, торкаємося навіть деяких моментів виживання і психологічної адаптації в умовах постійної загрози тієї чи іншої надзвичайної ситуації.
Цей курс організували у рамках експериментального всеукраїнського пілотного проєкту. Впроваджує його, зокрема на Полтавщині, Державна служба зайнятості та Міністерство економіки.
В службі зайнятості є одинадцять професійно-технічних навчальних закладів. Наші навчальні заклади мають можливість навчати людей як за робітничими професіями, так і давати широкий спектр підвищення кваліфікації.
Навчають учасників безплатно, каже Катерина Клавдієва.
Учасник бойових дій подає заявку, це можна зробити як безпосереднім відвідуванням, так і через онлайн-сервіс. Потім підписується договір і розпочинається навчання. Ми компенсуємо витрати на проїзд до місця навчання в зворотньому напрямку. І ми забезпечимо проживання та оплатимо медичний огляд.
Навчаються дистанційно та очно, а кожного учасника спеціалісти центрів супроводжують індивідуально. Як розповіла Катерина Клавдієва, нині професійне навчання в області завершило п'ятдесят дев'ять учасників бойових дій та двоє людей з інвалідністю. Це найбільший показник у державі. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Наталія Світлова – учителька початкових класів у Полтавському ліцеї номер сімнадцять. Вона зареєструвалася для проходження сертифікації педагогів дві тисячі двадцять четвертого року.
Відкрилась сертифікація п'ятнадцятого січня о нуль нуль одній хвилині. Оцей самий час я вже сиділа і заповнювала реєстраційну картку заяву. Тому всі документи роздрукувала і вже готова відправити. Потрібно реєстраційну карту заяву, копія паспорта, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера і оригінал довідку, яка посвідчує, засвідчує, що я працюю саме в цій школі.
Сертифікація – це оцінювання фахових знань та професійності педагогів. Його влаштовують щорічно у три етапи – це тестування з предмету, психології та педагогіки тощо, далі самооцінювання майстерності, а також це експертне вивчення практичного досвіду. Оцінювання добровільне, із дві тисячі дев'ятнадцятого його влаштовували лише для педагогів початкових класів. дві тисячі двадцять третього уперше провели для вчителів математики, української мови та літератури, а цьогоріч додали фах історія і громадянські дисципліни.
Якщо вони на кожному з етапів набрали не менше ніж шістдесят Відсотків передбачених тестових балів. Вважається, що учасники пройшли успішну сертифікацію, вони мають право отримати двадцятивідсоткову надбавку на три роки. І також сертифікація зараховується їм як проходження атестації.
За словами Наталії Барболіної, дві тисячі двадцять четвертого року подати заявки можуть п'ятдесят два вчителі початкових класів, тридцять вісім математики, тридцять п'ять української мови та літератури, а ще двадцять педагогів історії та громадянських дисциплін. Ці цифри різні для кожного регіону. Якщо потрібну кількість учасників не наберуть, то буде додатковий період реєстрації. Одна з чотирьох вчителів математики з Полтавщини, які успішно склали сертифікацію дві тисячі двадцять третього року, Олена Мигліна із сімнадцятого ліцею Полтави.
Мені було цікаво завжди пройти З Н О, те, що діти проходять. Математика не те, що була складна, просто я довго готувала дітей до З Н О, то воно в межах програми просто все було таке з цікавинкою. Ну, мені було цікаво, трішки маловато було часу.
Участь в сертифікації приймала у дві тисячі двадцять другому році. Е, Пройшла всі етапи сертифікації і з максимальних ста сімдесяти балів набрала сто шістдесят вісім і п'ять, здається так. Це є ще така одна сходинка, яка допоможе в саморозвитку е, педагогу.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
тридцятичотирирічний Віктор Калюжний прийшов на прийом до лікаря перед здачею крові.
Ви сьогодні снідали?
Так.
Виспалися і добре себе почуваєте?
Так. Да.
Після прийому чоловік п'є чай з печивом та йде на донацію. Кров на станції переливання Віктор здає у четверте.
Стараюся один-два рази на рік заходити та здавати кров. Так як, скажімо, офіцери Збройних сил України, так що стараємося підтримувати це. Почав здавати десь два роки назад, як вступив до лав Збройних сил України.
На обласній станції переливання крові постійно є потреба у донорах, каже головний лікар Володимир Рудіков. Нині медзаклад, окрім лікарень області, забезпечує компонентами крові й прифронтові регіони.
Потреба зросла в рази у використанні компонентів крові. Є у нас відповідна постанова Кабінету міністрів України, ми є опорним закладом, і при потребі ми забезпечуємо сили безпеки і оборони відповідній кількості, скільки вони нам висилають потребу. Це щомісяця ми це робимо.
Окрім обласної станції переливання, кров можна здати у структурних підрозділах у Кременчуці та Лубнах. Також працюють виїзні бригади у громадах на базі амбулаторій сімейної медицини. За день вдається зібрати від п'ятдесяти до шістдесяти літрів крові.
Ми регулюємо цей запас, він повинен бути стільки заготовляти, скільки їй потрібно. Тому що, на жаль, еритроцити вони мають свій термін придатності. Якщо ми візьмемо минулий рік, ми маємо практично двадцять вісім тисяч десь донацій за рік. Вперше стали донорами шість тисяч шістсот чоловік, це які вперше здали кров.
Донором крові може стати здорова повнолітня людина з вагою понад п'ятдесят кілограмів. Для здачі із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код, каже Тетяна Герасименко.
Протипоказання – це хроні... тяжкі хронічні захворювання, потім серцево-судинні захворювання, тимчасове відсторонення на півроку може бути татуювання, оперативні втручання, травми. Має бути перед донацією легкий сніданок і не вживати алкоголь, не палити і не вживати ліки протягом двох днів.
За словами Володимира Рудікова, за день на Полтавщині приходять здати кров від ста до понад півтори сотні донорів. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.